Всім привіт, любі друзі! Вітаю вас знову на сервері Мрія ПВ, український проект на версії 1.4.6. Що у нас сталося, що у нас змінилося, розкажу в сьогоднішньому відео, а також відкриємо з вами 100 скарбів майбутнього, так як вже пофіксили 99-й данжик, ми відбігали свої знаки і трошки я ще докупив. Тож під мурайчик, під дейліки спокійненько розказую, показую, що змінилося. Почнемо з того, що я собі скрафтив все ж таки трактат на 35 сили, так як я збираю собі full ДД танка. Блін, місклікнув не ту єжу, но я ж му взяв. Я збираю собі full силового танка, тому я взяв собі трактат. Знадобилося нам з констою десь приблизно 2,5 заходи, щоб вистачило обривків, але книжки мені все ж довелось купити. Ну, не книжки, а ці странички. Вони, благо, робляться у нас за ідеалочки або ж продаються в шопі в розділі книжки. Тож небесні сторінки трошки зробив з ідеалочок, трошки витягнув собі з шопа. Давайте зараз відразу починати потрошки відкривати ці коробочки і дивитися, що нам буде падати. Тут в зарі я завжди беру отак, бо ці моби поруч знаходяться, і це у нас дуже зручно. Ідеальний приз. До речі, вони в мене десь тут, отак ми зараз робимо. 15 штучок, щоб вони стакались і було видно весь лутік. А оце ми поки сюди сховаємо. Тож, поки я лечу на медуз, можу вам розповісти, що у нас по територіях. Ми на цьому тижні нашим кланом забрали собі місто драконів, як можна бачити. Борщі розпустили клан, створили начебто новий клан, і борщі тепер або перейдуть в full PvE, насправді, в таке правильне, правдиве PvE, або просто розпустяться і все. Якось так виглядає на сьогоднішній день карта, а нам тим часом падають самі ідеалки і нічого більше, поки ми б'ємо медуз. Я вирішив робити танку райську сансару, так як її можна буде потім або перевдіти на якогось катовода в кланчику, або ж її можна буде потім продати. Я туди почав плавити вже камені на тіло, тож якщо у когось є камені на тіло, я у вас їх дуже з радістю куплю, бо мені не вистачає ще 8 каменів в наручі і в накидку. Кубабіжа, як бачите, в мене вже другого грейду. У мене була першого грейду Кубобіжа вже давно. І так сталося, що я сходив на PvP-івент 1 на 1, переміг там 3 рази, мені дали 9 коробочок, я витягнув собі печатку куба. Це було десь приблизно півтори-два тижня назад. І буквально на цьому тижні ще один PvP-івентик був, я знову залутав 9 коробочок за 3 перемоги. З Седантоном робилися жорстко, прям всі 3 раунди у мене вийшли з Седантончиком. Дякуємо за гарне PvP, було цікаво. Вічно кайтящий лук і вічно намагаючися наздогнати його танк. Це було прям довго, але цікаво. Один раз, до речі, я вбив його якимось чином в імунку, А один раз я вбив його в цей скіл на лучнику, який дає 1000% уклона. Не знаю, як це сталося, як я його зміг вбити, але якось так. А третій раз ми дрались прям до кінця. Прям 5 хвилин він від мене бігав, і по ітогу дуельку назначив ГМ, і в дуельці я його переміг. Тож я залутав 9 коробочок, із яких мені знову випала печатка куба, і таким чином я собі зміг загрейдити другий грейд. Тож можна мене з цим привітати. Їдемо далі. Що ще змінилося? В сотих печерах зробили вже 100% скіл на твою профу, тож я, недовго думаючи, туди пішов з хлопчиками, і ми зробили мені збитого дракона апнутого вже винищення, тобто сотого рівня вже максимального. Що ще по скілах? Адреналін ви бачили, загнаного звіра бачили, і оцей лють божества, який є на танка, можна сказати, основополагаючим скілом, тому що це самий домашній скіл, а так як я буду ДД-танком, для мене це дуже важливо. От простий вам приклад, давайте зараз прям перевіримо на мобі. Просто дивимось дамаг з визова, який в мене також вже адський і дає кріт 13 тисяч. І зараз ми дамо лють божества по тому самому мобу. І як ми можемо бачити, 45. Ну, тобто це був кріт, якщо поділити його на 2, це виходить у нас 21 тисяча. Ну, там 22 з копійками. Тобто різниця прям дуже відчувається, скіл дуже дамажний, прям б'є добряче. Поки говорю, забуваю відкривати коробочки, але поки що нічого, крім ідеалочок, ми ще не побачили. Медуз тим часом лишилося тільки 3 штучки добити. Хлопці сьогодні, я бачив, витягнули божик Седантон. До речі, знову ж таки, вітаю тебе з божиком витягнутим. Тепер він у нас з сьомим трактатиком бігає. А ми тим часом лутаємо фул ідеалочки. Але ідеалочки на сервері зараз теж потрібні. До речі, давайте відразу бігло пробіжимося по цінах і по кількості. Ідеалочок трошки на сервері більше з'явилося, але все одно тут кількість 180, 1500, ціни, як бачите, починаються від 44 майже тисяч, і на скупі вони по 29 100. Тобто ідеалочки вже починають ходити, людям потрібні ідеалки, за ідеалки люди тягнуть собі скіли. Ще одна новина, репутація 100 тисяч, у мене цей порог вже перейдений, тобто 100 тисяч репи я вже маю на своєму танку, тому що я кожен день тяну з Морая. А я не тих жуків вибрав, чи тих, добре, але ми сюди полетимо, бо там і нетопері. От, так що сьомий ранг в мене вже закритий. Я думаю, що зараз ми Морай закінчимо, побіжимо, візьмемо колечко сьомого рангу, нехай собі валяється в інвентарі, і буде нам щастя. Ще, до речі, стільки ж репи. О, перша рарочка, до речі, Нюйва, 10 тіла, то, що мені треба. Супер. Їдемо далі. Маю надію, що буде ще щось. Ще платиновий амулет. В принципі, краще трошки, ніж ідеалочки, але шукаємо, шукаємо рарочки. Шукаємо далі рарочки, тому що рарочки нам потрібні. Бажано камінці на 10 тіла або божик, наприклад, я теж буду не проти, буде класно. Пам-пам-пам-пам! Печатка куба.
І мені падає знову. Але мені вона поки що не треба. Їдемо далі. Але приємно, лутик можна продати. В принципі, печатка куба — ходовий товар. Я, до речі, з радістю поміняю цю печатку куба на камінці на 10 тіла, або сюаньки, або нюйви, неважливо, тобто без різниці. Якщо є бажаючі, зв'яжіться зі мною у грі, можете мені написати, і ми поміняємось. Тим часом ми мобів набили і полетимо от сюди здавати Шао-Хао відразу. Тим часом, до речі, знайшов собі паті на таємничий указ. Піду ще його закрию, це тижневка в мора, якщо хто не знав, на Атуїна. Тим часом так потихеньку вже за половину сундучків. І, до речі, я хочу оголосити відразу конкурс такий швиденький, простенький, на ці ж самі сундучки скарби майбутнього. Давайте так, я розіграю 25 коробочок, 25 коробочок. Але зробимо так, що буде всього-навсього два переможці. Один получить 15 за перше місце, другий получить 10 коробочок. Для цього, як завжди, треба що? Правильно, поставити вподобайку, написати коментар і обов'язково бути підписаним на цей канал. І в наступному відео я підведу підсумки і ітоги ви побачите на відео. Так, дивіться, як я роблю, мені треба вже в зарю, але мені летіти тут впадло. Ага, на мене взагалі моб заагрений. Добре, тоді натиснемо ближнє місто і ТПшкою туди полетимо. Так, для того, щоб взяти цю тижневку, обов'язково треба у свого голови фракції взяти штучний світ, квест. Дається вам отака ітемка, таємний указ, вона діє 24 години. Тобто, якщо ви цей квест взяли, вам обов'язково треба його за 24 години виконати. Тут я, до речі, відразу у інтенданта купляю собі ще нарібку ітемок. Ага, мені не вистачає. Добре, хоча б на завтра куплю на один день. Все. Сьогодні я точно проюзав? Да, сьогодні я вже проюзав. Так, і здаємо квест. О, до речі, падає нам відмінний приз. Перший за ці коробочки. І лишається у нас тільки 21 коробочка. Ми їх зараз далі будемо взривати. І що? Щоб взяти оцей квест, о, до речі, падає ще платиновий ідол. Щоб взяти квест на Атуїна, вам треба бути, по-перше, ПЛом, по-друге, усі в вашій групі мають взяти оцю ітемку, власне кажучи, таємний указ. І мають бути всі три фракції. Тобто один хтось має бути з зарі, один з сонця і один з мраку. Покажу. Квест називається Атуїн. ПЛ має його брати тільки коли усі взяли таємний указ. Я так розумію, що всі у нас вже взяли, тому я беру сміло Атуїна. Нам дають бій з Атуїном знищити Атуїна і показую, де летіти, як його робити. Такий ще міні-гайдик у нас відео вийшов. Древня обсерваторія. Сюди тепешимось і заходимо у другі двері, ось у ці червоні. Прямо от в них заходимо, нас тепешить в локацію. Мадара вже тут, я його бафу, і ми почнемо з ним бити того Атуїна, поки хлопчики там до нас добіжать. І Довідкриваємо коробочки. Опа! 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 Друга печатка куба! Ну ви бачите таке? Ви бачили цей кубопад? Це щось, ну прям нереальне. Йо-моє, це прям вже цікаво. Це прям вже цікаво. Дві печатки куба, це прям вообще нормально. Піде, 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 піде. Підкрутка, підкрутка по-любому. Ну, будуть казати, що підкрутка. А щоб ви могли так само лутатися, участвуйте в моєму розіграші. Умови ви вже чули. І буде вам щастя. Може, і вам повезе з цих скарбів майбутнього, які я вам вишлю на пошту. Опа! Знак, зброя місяця з останнього сундучка залуталася. Дуже-дуже хороші сундуки в мене вийшли, тож я дуже доволен. Тож, підведемо підсумки 100 коробочок. У нас є зброя знак місяця, 1365 ідеальних призів, одна нюйва, одна платинка на ХП, одна платинка на ману, дві печатки куба, два відмінних приза, це у нас лишнє, і один платиновий ідол. Ну, то 2, 2, 2. В принципі, я дуже задоволений такими коробочками. Дякую адміністрації, що змінила все ж таки нагороду за 99 знаки. Це дуже добре, тому що там була проблема, що не зараховувало усім членам паті, тобто данж розрахований на 10, але нагороду давало не всім. Тож довелося підняти трошки нагороду, і тепер за фул проход данжа ви лутаєте 12 сундучків. Так що фармить, в принципі, круто і треба. У кого є 99 знаки, збирайтесь в пачки і ходіть на самопроходи. Тобто, щоб всі сундуки лишалися вам, в шістьох збираєтесь, ідете, і у вас з кожного заходіка 12 коробочок, що дуже класно. Це 72 коробки за фул проходку, ну, за 6 проходок. Так що дуже профітно, дуже класно, і ну, вже відкривати чи продавати вибір ваш. Тож, сьогодні вийшло якесь таке відео. Участвуйте, ще раз кажу, в розіграші, і всім до нових зустрічей!